Вправа дев'ятсот шістдесят сім. Скільки існує цілих чисел, для яких буде правильною нерівність? Перше завдання – модуль х менше трьохсот. Ну, якщо модуль х менше трьохсот, а модуль – це в нас відстань від початку координат на координатній прямій до певного числа, то в цьому випадку на координатній прямій ми будемо обмежені числами. З одної сторони у нас буде число мінус триста, а з іншої триста. Причому триста у нас не входить, бо у нас модуль має бути менше триста. Тобто між цими числами усі цілі числа нас цікавлять. Записуємо, що це числа на координатній, координатній прямій, що знаходяться між числами, ну, записуємо якими мінус триста і триста. Так? Ну що ж, а які це числа? Мінус один, мінус два і так далі до мінус двісті дев'яносто дев'ять. Тобто це буде двісті дев'яносто дев'ять від'ємних чисел. двісті дев'яносто дев'ять цілих від'ємних чисел. Так. Далі число нуль. Воно не відноситься ні до від'ємних, ні до додатніх. І тоді один, два, три і так далі до двісті дев'яносто дев'ять. То це буде двісті дев'яносто дев'ять цілих додатніх, додатніх чисел. Отже, двісті дев'яносто дев'ять цілих додатних чисел. Тоді скільки їх буде всього? Записуємо, отже, всього. Записуємо двісті дев'яносто дев'ять від'ємних плюс нуль і плюс двісті дев'яносто дев'ять додатніх. Це дорівнює. Це буде триста плюс двісті дев'яносто дев'ять або п'ятсот дев'яносто дев'ять.
п'ятсот дев'яносто дев'ять чисел. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Скільки існує цілих чисел, для яких буде правильна нерівність модуль х менше триста цілих одна сота. Ну, все буде так само, тільки в нас вже будуть входити тут цілі числа триста, мінус триста і триста. Тому що мінус в такому випадку модуль числа мінус триста це буде триста, нам буде підходити, і модуль числа триста також дорівнює триста, також буде задовольняти ці нерівності. Тобто, ще раз, ми тут виключали числа триста і мінус триста, а тут вони будуть входити. Записуємо, що це числа на координатній прямій, на координатній прямій, прямій, так, що знаходяться між числами. Записуємо тоді мінус триста цілих одна сота і триста цілих одна сота. Так, ну і давайте запишемо, скільки їх буде. триста тоді цілих від'ємних чисел. Потім число нуль, число нуль і триста додатніх чисел. Є. Ну що ж, записуємо отже. Всього буде триста від'ємних плюс нуль і плюс триста додатніх. Це буде шістсот один. шістсот одне число. шістсот одне число. Є. Записуємо відповідь.
Отже, в першому завданні скільки існує цілих чисел? Записуємо п'ятсот дев'яносто дев'ять чисел. А в другому завданні скільки існує чисел? Записуємо шістсот одне число. Ну що ж, ось таке завдання на модуль числа. На цьому вправу завершено.